За обсягом вживання алкоголю на третьому місці в Європі.
Суспільство знищує страшне зло, алкоголь зветься воно. Той, хто зайвого хильне, повноцінно не живе.
Що собі все тягне в рот, легковажний наш народ, цигарки та нікотин, ворог наш номер один.
Але гірше всіх той ман нам покаже наркоман, бо для нього таке зілля найпрекрасніше дозвілля.
Сьогодні ми ведемо розмову, як всім здоров'я зберегти. І щоб життя було чудовим, здоровим треба бути, щоб рости. Здоров'ям бачу, це і всі обличчя. Тож дайте відповідь мені, що скажемо шкідливим звичкам?
Шкідливим звичкам скажем ні!
Це давно вже не стильно і не модно, і для нашого здоров'я неприродно. Це вчорашній день від диму аж зітхає, тож прислухайся, чого душа бажає, що душа бажає. Та в нас одна мета, мрія всіх одна, та єдина я, аж до болі, щоб здоровою була кожна я, та дитиночка. На землі, бо життя це гра, ти не грайся з ним, бо воно з тобою ще зіграє це твоє життя. Неможливість, тож вибір за тобою.
Кожен обирає собі сам віру, дівчину, дорогу, дьяволу молитись, а чи Богу. Кожен обирає собі сам.
Кожен вибирає собі сам слово для освідчень і молитви, шпагу для дуелі, меч для битви. Кожен вибирає собі сам.
Кожен вибирає собі сам алкоголь, тютюн, життя, зарплату, міри радості, ціну розплати. Кожен вибирає собі сам.
Кожен вибирає собі сам, вибирає кожен, як уміє. Хтось, мов свічка, ледве тліє, хтось живе, творить, життю радіє. Кожен вибирає, як уміє.
Сьогодні медики стверджують, здоров'я людини на 85% залежить від самої людини.
Жоден лікар, жодна державна програма не зроблять вас здоровими.
Здоровими зробити себе можемо тільки ми.
Тож відмовся від шкідливих звичок. Шкідливі звички вкорочують життя на 30 хвилин в день.
Попереджуй хворобу, про яку ти можеш і не здогадуватись. Своєчасна діагностика продовжує тривалість життя на 10-15 років.
Правильно харчуйся, як говорив Гіппократ, їжа повинна бути нашими ліками, а не ліки нашою їжею. Зайва вага скорочує життя на 5 років, а ожиріння на 15 років.
Будь активним, життєрадісним і відкритим до світу. 3 години сидіння на день скорочують життя на 2 роки. 10 хвилин руху щодня продовжують життя на 2 роки. Активна ходьба зменшує ризик раку молочної залози на 25%.
Дотримуйся правильного розпорядку дня. Сон менше 7 годин збільшує ризик інсультів та інфарктів на 33%.
До основних передумов здоров'я зараховують 8 чинників: мир, дах над головою, соціальну справедливість, освіту, харчування, прибуток, стабільну екосистему та сталі ресурси.
Тож не прогавте свій шанс!
Пам'ятайте, здоров'я – це сила!
Здоров'я – це клас!
Хай буде здоров'я у вас і у нас!
Щоб у житті багато досягнуть,
Займайтесь карате, футболом, волейболом.
Басейн, спортзал, вас з нетерпінням ждуть.
Тренуйте, щоб удар закінчився голом!
Всі нового часу діти, ми різні всі і всі рідня, та нам єдине сонце світить, єднає нас одна земля, єднає нас одна земля. О, будьте всі здорові, о, усі чорноброві, оберіг, щасливе молоде життя. О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє, здорове світле майбуття. Любові всіх і всі печалі ми подолаєм, знаю я. Нам усміхнуться сині далі, бо є у нас одна земля. Бо є у нас одна земля. О, будьте всі здорові, о, усі чорноброві, оберіг, щасливе молоде життя. О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє, здорове світле майбуття.